З моменту повномасштабної війни всі електронні декларації чиновників були закриті. Оце вже буквально як пару місяців їх знову поновили, і всі, хто бажає, без проблем можуть зайти на декларацію того чи іншого чиновника, подивитись, чим живе, чим дихає, які подарунки отримує. І знаєте, я так подумав, ну як не як, вже другий рік повномасштабної війни, і я думаю, що якраз потрібно зараз максимально звертати увагу на їхні декларації, що в них відбулося за ці останні 2 роки. І однією з таких перших декларацій, яка, ну, кинулась мені в очі, це стала декларація прокурора з Офісу Генерального прокурора Лупу Адріана Корнеловича. А, наприклад, Адріан Корнелович у своїй декларації вказує, що 1 квітня минулого року він взяв 350 тисяч гривень позики в Звинки Владислава Володимировича. І того ж 1 квітня він за ці кошти придбав автомобіль. Ну, знаєте, з власного досвіду я якось дуже-дуже привзято відношусь до цих таких умовних позик, бо як практика показує, що всі оці позики це оформляються на підставних людей, знайомих, родичів і тому подібне. І я для себе вирішив спробувати переконатись, цей Звинка, чи він реально позичив ці кошти, чи як. Тобто я довго не став вигадувати, є старий провірений метод. Я вирішив зателефонувати до цього Звинки, представитись помічником прокурора і вже по факту розкатати його, як то кажуть. На жаль, він не відповів на мій телефонний дзвінок. Тоді я вийшов з положення, я зателефонував до дружини Звинки. Надія Іванівна, добрий день.
Да, доброго дня.
Мене звати Віталій Опанасенко, я помічник Адріана Корнеловича.
Слухаю.
Власне, він попросив набрати мене, вашого чоловіка, але я телефоную, чоловік, мабуть, зайнятий чи що, вибиває. І тому я, власне, вже вас вирішив набрати. Зручно вам говорити, так?
Да, кажіть.
Дивіться, там Адріана Корнеловича зараз викликало в НАЗК, там, щоб дати письмове пояснення стосовно декларації його. Ну, це нічого страшного, він поїхав дати пояснення, це все нормально. От, але вони там хочуть дізнатися з походження коштів, які там він брав в позику, ну, він вказав в декларації, що брав в позику вашого чоловіка. Дивіться, нам потрібна електронна пошта або ваша, або чоловіка. Ми скинемо документи, які будуть підтверджувати походження цих коштів на всяк випадок, якщо хтось там з НАЗК з вами зв'яжеться, щоб ви могли їм там переслати і показати. Тобто, по суті, я їй пропоную фальсифікацію документів, які би підтверджували походження коштів.
Просто показати, типу, ми йому дійсно позичили кошти, так?
Просто показати, типу, ми дійсно позичили кошти, та? Да, ми зробимо таку розписочку, що він у вас позичив ці кошти. І ще зробимо додатково на всяк випадок, і звідки у вас ці кошти.
Ну, та звісно, звісно, не питання. То, що Адріана, знаєш, свої.
Для мене особисто така поведінка є доволі дивною. Але я пішов далі. Виявляється, є такий собі Михайло Демушка, який є керівником благодійного фонду «Волонтерський рух Воля». Він часто на своїй сторінці в Інстаграм оголошує різні там грошові збори для військових. Але чомусь контактний номер та контактну електронну пошту вказує, яка належить Владиславу Звинці, тому самому Владиславу, який типу позичив гроші прокурору. В цій ситуації найпростіше буде прокурору визнати, що ці 350 тисяч це були його грошима, і ніхто йому не позичав. Бо другий варіант, я не стверджую і нікого ні в чому не звинувачую, але може так виглядати, що походження цих коштів є з благодійних внесків для військових. Я і надалі продовжу стежити за електронними деклараціями чиновників, народних депутатів. І якщо комусь це цікаво, то welcome, підписуйтесь на YouTube канал «Кроляча нора». Далі буде цікаво.